Без жодної звістки, проте з надією у серці. В Івано-Франківську відбулася наймасовіша акція нагадування про підтримку полонених та зниклих безвісти захисників. В її межах учасники розгорнули найбільший в Україні прапор зі світлинами військових. Його на власні очі побачили наші журналісти.
Кілька сотень людей з портретами та прапорами зібралися у середмісті Івано-Франківська. Тут рідні військових, які місяцями і роками чекають на повернення захисників. Серед учасників – Ганна. Уже п'ятнадцять місяців вона не бачила свого нареченого.
Його мобілізували у дві тисячі двадцять третьому році у грудні. Також він пішов на позицію першого серпня і з неї так не повернувся. Ми мали з ним розписатися десятого серпня, але його частина не відпустила, його послали на позицію, і одинадцятого серпня він потрапив у полон.
Відтоді Ганна не отримувала жодної звістки від коханого, так як і більшість людей на цій акції.
На даний момент поки ми нічого не знаємо.
Пані Лариса також прийшла із портретом. Її син Віталій зник безвісти торік у травні. Жінка й досі пам'ятає останню розмову.
Було День матері. Він мене привітав з Днем матері. Я мала їхати до своєї мами. І я кажу: Вітальчик, я не поїду, бо я буду за тебе переживати. А він тоді не мав іти на вихід. І він сказав: мам, їдь, не переживай, буде все добре.
Відтоді Віталій на зв'язок більше не виходив. Таких історій нині тисячі. Для того, щоб зафіксувати кожну з них, волонтери створили прапор з світлинами військових. Прапор мандрує всією країною, і цього разу його розгорнули в Івано-Франківську.
Прапор зараз довжиною сто сімдесят плюс метрів. На ньому вже більше восьми з половиною тисяч портретів, е, з які лю-, ну, наших хлопців і дівчат, які зникли безвісті або в полоні. Ми цю ініціативу далі розширюємо, ми фотографії так само долучаємо.
Долучать до цього прапора й портрети прикарпатських захисників, які нині перебувають у полоні, а їх чимало.
Тільки з нашої громади сьогодні ми знаємо двадцять чотири чоловіка в полоні, а понад чотириста сьогодні рахуються пропавшими безвісті. Тому це велика робота всіх нас, всіх, щоб докласти зусиль, щоб всі повернулися додому. І я мрію і прошу Бога, щоб вони були живими і неушкодженими.
На сьогоднішній момент вже близько семи тисяч повернули.
Але тут є інша ще статистика. Така, що біля сорока відсотків з тих, що повернули, мали статус е, осіб безвісти зниклих, які не мали ні підтвердженого полону, їхня доля була невідома. І це показує, що надія повинна бути до останнього, до моменту.
Цього дня учасники акції звернулися й до міжнародної спільноти. Однак наголошують, не менш важливо, щоб самі українці не були байдужими до долі полонених та зниклих безвісти захисників.